Всім привіт! Сьогодні буде коротенький майстер-клас. Я розкажу та покажу, як зробити ось такий пензлик з котячої шерсті в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться паличка. Це може бути паличка від суш, як в мене, або старий пензлик. Також нам потрібні будуть ножиці, нитка, яку ми будемо обкручувати саму шерсть. Тут без різниці, який колір, ну головне, щоб була ось така нитка для шиття. І ще, звичайно, вам знадобиться кіт, точніше його шерсть. В мене кішка не є пухнаста, тому я, я не думаю, що це така проблема. Я роблю пензлики з, саме з цієї шерсті, з її шерсті, і прекрасно ними малюю. І ще нам знадобиться клей П В А. Заточуємо паличку з одного боку, щоб кінчик був гострий. Відкручуємо нитку і починаємо накладати шерсть. Розділяємо шерсть на невеличкі пучки і починаємо обкладати з усіх сторін паличку. Намагайтесь зробити так, щоб шерсті було однаково з усіх сторін, щоб вона потім не була якоюсь косою, а прямою. Беремо нитку і починаємо обкручувати шерсть. Треба досить сильно таку натяжку робити, щоб шерсть потім не вилазила. Вона все одно вилізе, але а, не так сильно буде лізти на самому початку. Важливо, щоб в основі а, не, не стирчала паличка сама. Тобто ви починаєте обкручувати шерсть з самого кінчика палички. Бо якщо залишиться якийсь кусочок стирчати, так, то вам буде незручно потім малювати і робити віджимчики. Ну, просто буде незручно, тому треба добре намотати нитки, багато нитки, сильну натяжку робити, і щоб не стирчала якась, якась паличка. Просто щоб була шерсть. Нитки не жаліємо, багато наматуємо, декілька шарів. Ось. На цьому етапі можна зробити собі якусь форму пензлика, яка вам буде зручніша, лишню шерсть прибрати там з боків, щоб не стирчала. Сильно не тягнемо, щоб всю шерсть не повитягувати, просто отак потрошку собі витягуємо лишнє, що вам не подобається, що буде стирчати. Коли ви вирішили, що пензлик вже готовий, то обрізаємо нитку і беремо пензлик і починаємо нитку пропитувати цим клеєм. Треба добре пропитати, щоб все трималося. Ось у декілька шарів можна навіть її нанести. Тільки дивіться, щоб не попад... щоб клей не попадав на шерсть. Ось тільки на нитку наносимо, і можна трошки виступити на саму паличку, на деревину.
Я собі ще пробувала робити пензлик і покривати його гель-лаком. Не знаю, просто був як експеримент, е- <laughs> нічого не змінюється. Просто воно виглядає красивіше. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам допоможе зробити свій пензлик і що деякі моменти стали для вас зрозуміліші. Не забувайте ставити вподобайку, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!